До двадцятої річниці незалежності України редакція газети «Народна» проводила конкурс дитячого малюнка під назвою «В якій Україні я хочу жити». Активними учасниками конкурсу були вихованці відділу образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва Радехівської районної школи мистецтв, яких навчає Степан Огородник.
В суботу, восьмого жовтня, голова Львівської обласної організації Народної партії Богдан Іщук та голова районної організації Народної партії Павло Залужний завітали в робочу майстерню відділу образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва Радехівської районної школи мистецтв, щоб вручити переможцям конкурсу подяки та заохочувальні подарунки.
І те, що ви, молоді люди, які хочете бачити в майбутньому Україну, показали свій задум, свій, своє бачення через малюнок. Це не так просто, бо це можна розказувати, яким я хочу бачити Україну, говорити в віршах, але покласти то на малюнку – це надзвичайно складна річ. І я щиро задоволений від того, що ви зробили ту роботу, показали себе, показали на всю Україну. Публікації ваші є в Києві і по всій Україні, і я вам щиро-щиро дякую.
Отож, подяки за підписом голови Львівської обласної організації Народної партії Богдана Іщука отримали Вікторія Вознюк, Юрій Матіящук, Наталія Демчук, Тетяна Дейнека та Ірина Демчук.
Успіхів вам, творчої наснаги і творчої праці вам!
Не менш цінний подарунок отримав і керівник відділу Степан Огородник. Голова Львівської обласної організації Народної партії Богдан Іщук з власної бібліотеки вручив Степану Максимовичу книгу «Український живопис», у якій зібрані роботи кращих вітчизняних митців.
Я задоволений, що у вас є такий керівник Степан Максимович. Про нього багато знають, він багато виховав хороших, гарних художників. І я навіть скажу слідуюче, що не обов'язково вам йти по стезі е, мистецтва, чи брати пензель, чи олівець в руки, але те вам пригодиться на все життя. Оця злагодженість, дружба, е, значить, взаєморозуміння, те, що він вас навчив, е, життєвого досвіду, показав, це дуже добре. І так, Степан Максимович дорогенький, так тримати. Вас ваші вихованці не забувають, вони кругом вас згадують. А саме краще це для вчителя, це щоб вихованці згадували добрим словом про свого вчителя.